Горнятка для своєї родини. Маленька, ну, дочці. Оце більше, це дружині. Мабуть. А може, вони і поміняються. Ну, може, хтось таку захоче.
55-річний Володимир із Чернігова торік пішов добровольцем до війська. У складі 20-го окремого стрілецького батальйону він воював на Курському напрямку. У серпні 2024-го отримав важке поранення. Уламки травмували обидві ноги та праву руку. Попри біль і випробування, він продовжує боротися та займатися улюбленим хобі.
Я коли перший раз почув про майстерню, я думаю, поїду подивлюсь, що воно таке. Я оце заїхав півроку тому назад, і я майже, ну трошки з перервами, а майже кожен день я приїжджаю сюди. Хотів щось зробити своїми руками, тим паче, що вона не працювала тоді зовсім. На початку поранення ліва у мене була робоча рука. І так трошки вона допомагала, що я її їв і писав.
У центрі UNBROKEN пацієнтів реабілітують не лише фізичною терапією. Гончарство, ліпка з глини та живопис особливо допомагають відновлювати моторику, тренують силу і координацію, а ще знімають напруження та повертають внутрішній спокій. Тут навіть створюють корисні речі, як от адаптивний посуд для людей, які втратили руку чи мають порушення зору.
Ліпка, вона є дуже терапевтична, глина є дуже приємна, дотик до глини і викрутаси з глиною, вони допомагають і в лікуванні, і в реабілітації, і психологічної, і фізичної, по-різному, вже це переконалася в цьому неодноразово.
Глина, фарби, теплі розмови – це теж частина лікування. Творчу майстерню можуть відвідувати пацієнти реабілітаційного центру «UNBROKEN» і також лікарні святого Пантелеймона.